Команда Spinex – це цілий організм. Організм здоровий, органи якого працюють нормально, організм, який розвивається інтелектуально, організм, який дуже багато працює, але він від цього отримує задоволення.
Коли відкрили Аксіс, там зробили цей маніпуляційний кабінет, і ми спочатку ми думали, може там робити якісь невеличкі операції в Аксісі. Зрозумівши те, що в Аксісі це неможливо зробити, тому що там все зайнято було там блокадами, бачили тут цей недострой, який тут був досить тривалий час, тут був лише тільки фундамент.
Спочатку була мрія, далі вона почала втілюватись в життя. Ми почали шукати місце, де ми б могли втілити ці мрії.
Спочатку було обраховано цей проект, тобто мала бути якась, да, фінансова складова, зрозуміло.
Я, Володя Кириченко і Юра Черка. І ми втрьох, коротше, лазили по цій стройці, як діти.
І потім прийняли рішення все-таки почати.
І ми кирпичиками викладали, як де буде ординаторська, палати, а потім Киренюк малював це все тако просто цим карандашом на листочку. Виставляли цеглинки і розуміли, як воно що має бути. Коридор по нормам має бути не менше, ніж два сорок. Так, добре. Ці цеглинки посуваємо. Зробили з досок, хлопці, які тут працювали, збили нам каталку. І з цією каталкою тако ходили і дивились, чи вона заходить в двері, чи об кути б'ється десь. Це реально було.
Кожен був компетентний в якійсь мірі в кожній з сфер. Кожен з нас вносив свою якусь невеличку частинку в е, кожне з питань.
Для мене особисто історія створення медичного центру Spinex почалася з того часу, як декілька позитивних однодумців зустрілися і підняли таку тему, чому б не створити медичний центр, лікарню, де ти можеш впливати на е, процеси організації, де ти можеш впливати на лікування, де ти можеш впливати на реабілітацію пацієнта.
Кириченко Володя, він був другом нам з Костянтином. Він один з тих, хто першим почав займатися спинальною нейрохірургією. Він був дуже цілеспрямованою, впевненою в собі, амбіційною людиною. Був завжди душа компанії, веселий, щось організувати, кудись поїхати. Завжди Володя один з перших. І завжди з ним було тепло і весело. Ми жалкуємо і співчуваємо його родині. Коли ми збирались, Володя – це був такий фон, який надавав нам наснаги, тому що ми знали, що ми втроєм і ми справимося зі всім. У нас не було якихось там бар'єрів, преград, як і зараз, в принципі, немає, ну, крім, може, війни. Дійсно, ми були друзями і ми жалкуємо про цю втрату.
На диво, що ми досягли тут всього того, як воно має бути і відповідати яким нормальним стандартам. Ми регулярно ходили на пиво разом втрьох. Не було грошей на, на щось більше. Потім ми поступово вже почали там на більярд ходити. І щось постійно про це говорили, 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 говорили. Були ідеї.
Основною причиною створення медичного центру було організувати таку лікарню.
Створити Європу тут.
Це було б варіантом лікування, коли тобі не треба їхати за кордон, коли тобі не треба тратити дуже великі кошти, а ти можеш пролікувати певну патологію в Україні, в Вінниці.
Наш директор під час будівництва Spinex, його штаб-квартира була в кафе. В нього був там стіл, його знали, що він директор, що це його кабінет. Вже йому нічого не пропонували, тільки чай там чи каву. Він приходив зранку і сидів там до вечора.
В мене офіс був мій автомобіль, а також перші співбесіди ми робили. Ми збиралися тут неподалік, в різних кафетеріях.
Співбесіда моя проходила з Сергієм Анатолійовичем в Джоні Роу. Це було просто як спілкування, ну, типу, людей.
І ми обговорювали ввечері після роботи проєкт, як буде виглядати, і як це буде розбудовуватись, яка організаційна структура, де брати кошти. Туди приносили там якісь свої внески, він там розкладав, в мішках все, все тримав там біля себе. В общем, штаб-квартира вже була в Джоні Роу.
Не йшла мова про там чотири поверхи, mm. Йшла мова про один поверх. Ми зрозуміли, що ми не, ну, нам треба більше площі. Я відчував певне хвилювання, тому що я цим раніше не займався. Чи пройде це по різним там інстанціям, комісіям, санстанції, чи буде зручно людям тут працювати, чи вдасться все ж таки повноцінно запустити от такий повний цикл, тобто це від прийому пацієнта, діагностики, можливого оперативного втручання та подальшої реабілітації.
Коли прийшов вперше, побачив будівлю, то така вона була мрачновата. Почали ми самий процес іменно вже наших робіт будівельних десь в березні місяці, і все завершилось в грудні. Часто приходив Костянтин Іванович з інвесторами і постійно підганяли. Якщо е, ти е, там за місяць не зробиш е, реабілітацію, я тобі даю два копака, а якщо ти зробиш, то ти мені.
Дружба на роботі – це особливий тип дружби. Це не дружба в засос. Це дружба, коли ти чітко розумієш, що в тебе, це от каже Валерій Михайлович, да, наш духовний лідер, відчуття е- ліктя. Тебе завжди за лікоть хтось піймає, коли ти будеш падати.
Якщо згадати цих п'ять років, реально ми працювали в нормальній обстановці в, в світі, в державі один рік.
Ми відкрилися, ну, плюс-мінус там січень-лютий дев'ятнадцятого року, за рік березень двадцятого року ковід, і далі ковід, війна.
Це реально, ну, дуже кріпучі стреси, які, якщо ми говоримо як про бізнес, так, то які знищили купу бізнесу.
Але ти бачиш, що всі щось продовжують робити, ніхто не зупиняється, є якась певна ціль, і ти такий збираєшся і думаєш, ну якщо вони продовжують, то що ж тобі розкисати?
Але ми знаємо, є така мудрість, що в чорні часи народжуються світлі люди або команда світлих людей.
Мені здається, що були люди, які дуже налаштовані були скептично і не вірили в Spinex. А я чомусь вірив до останнього, і щоб не було, ми там закривалися на тиждень, на два, там ще в нас не було пацієнтів. Але я вірив, я бачив, що в цьому є майбутнє, і я максимально прикладав всі зусилля, щоб дійсно так було.
Насправді все почалось на моменті, коли почався створюватись сайт і логотип, була якась певна кількість назв на вибір. А найскладніший, от такий перший етап, це був вибір кольору і логотипа. І ми довго думали про те, які ж ми будемо. І тут були дуже палкі суперечки. Вже нібито ми зупинились на фіолетовому. Юрій Леонідович, навряд чи ви це пам'ятаєте, але ви сказали, хочу ось такий. <laughs> Ви достали цю гантелю і сказали, що він був саме такий. Я не впевнена, що ми вгадали на всі сто. Сьогодні я знайшла цю гантелю і згадала, що ми мали зробити саме такий основний колір.
Spinex, Спінекс, Спальнікс, Спандекс. Ну, мабуть, це самі популярні назви, як називають пацієнта. Доктор, це до вас туди прийти в спальнікс? В спальник той? Ну і так далі. От. Вибір був складним. У нас були варіанти нейроортомед, медортомед якийсь там. Пробували придумати, і потім виникла така ідея назвати доктор Форман. Уявіть собі, щоб ми називались доктор Форман. І коли вони захотіли, хлопці, коротше, це Юра, Вова, е- і Вадим такий, типу, ну, та я не проти. Я думаю, ви що, бляха, з дуба попадали? Який доктор Форман, блін?
А Spinex, я був проти цієї назви, вона мені не подобалась, тому що spine – це хребет, да, з англійської мови. І я вважав, що ми таким чином звужуємо то, чим ми тут будемо займатися. Горбатюк якраз прочитав книгу Ілона Маска. Він загорівся там SpaceX, да. А я кажу, ну який Spinex? Ну всі будуть називати спальник, спандекс, Спінекс, Спунекс. Я більше називаю Spinex, тому що легше людям вимовляти. Назва, як назва, непогана, але можливо навіть мова піде про ребрендинг.
Сама ТОВка створена була першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, ліцензія отримана десятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто тут, тут як рахувати. Було потрібно знайти зразу дуже багато персоналу, щоб побудувати певні ланки, певні організаційні процеси.
Вся система складається із маленьких гвинтиків. Цей механізм, він працює. От. І е, воно залежить від злагодженої роботи кожного учасника в всьому цьому механізмі. Хто в нас працює, він є важливим елементом цієї нашої біосфери, нашої бульбашки.
В тих лікарях, які тут працювали, я побачив такий якийсь неймовірний запал і бажання працювати. Ми щось робили нове, ми так назад там між собою інколи щось чудили, у нас це все виходило. І що мені подобається від початку до цього часу, я думаю, буде подобатися ще довго, це відчуття команди. Що у нас тут працює команда, яка думає однаково в одному напрямку.
Це ті люди, з якими не страшно реалізовуватись, не страшно робити те, що мені хочеться робити. Тобто це люди, в яких я впевнений, які скажуть, да, надо, ну тоді робимо.
Один в полі не воїн. Кожен з людей, які зараз працюють, зараз і люди, які працювали раніше, вони якби це частина команди, це частина одного організму.
Одразу було понятно, що буде діло. За що того, що команда заряджена просто на роботу.
Я зрозуміла, що в такій команді не буде страшно працювати, незважаючи ні на що. Сила Spinex в людях, людях, які задають ритм, які задають енергію Spinex, які мотивують.
Це свого роду якась певна сім'я, рідня. Всі наші перемоги, всі наші невдачі ми, ми переживали разом цією нашою командою. Ці всі люди були частинкою кожної перемоги, частинкою кожного пацієнта, який одужав, якому стало краще. Найкраща команда, найкращі професіонали свої, свої, свої справи. Завдяки людям і заради людей.
Люди, які працюють тут, це найважливіша складова. Кожен з людей, які прийшли сюди, з фахівців, вони професіонали, і це основний успіх. Я впевнений, що ми навіть там, не знаю, в Монголії відкрили би Spinex з цим же самим персоналом, і у нас було б результати.
Щось таке, там, якісь найекстремальніші операції, найскладніші, тут можна знайти однодумців, які будуть, стануть з тобою пліч-о-пліч і будуть працювати. Це унікальні руки, які роблять унікальні операції. Це унікальні мізки, які думають в правильну сторону, і це такі унікальні серця, які хочуть допомагати людям.
Починаючи там Від санітарочки, е, закінчуючи лікарем чи то якимось управляючим, вони на своєму місці кожен. Мені подобається оцей такий дух навіть того, що ми вміємо і працювати, і відпочивати. Тут зібралась досить велика команда, і це є сила.
Це колектив друзів. Тобто тут немає такого, що якісь там адміністративні, що хтось на хтось когось кричить, чи примушує, чи там працює за якусь супервелику винагороду. Це люди, які працюють для того, щоб всім було добре. І їм в колективі, і пацієнтам, які приходять сюди.
Успіхом клініки є велика робота лікарів і всієї команди Spinex.
Все це створювалось не просто так, вони не вони, роз... вони знали, як це має бути. Тому лікарі, які тут працюють, це дійсно фахівці з великої літери, і ти можеш кожного рекомендувати, не замислюючись, ти впевнений в цьому лікарі. Тобто, як би я не, не, не водила, все одно я зведу це все до людей.
Ентузіазм, він переріс в таку нестримну тягу до роботи.
Працьовиті бджілки.
Неординарні люди, які прагнуть до набагато вищого, ніж те, що є в Україні.
Але кожен з людей, які тут працюють, вони внесли частинку себе сюди і заслуговують на увагу і на пошану.
Spinex для мене – це частина життя.
Spinex це, це все зашибісь. Комфорт для пацієнта, комфорт для персоналу, комфорт для мене, комфорт для всіх, хто тут працює.
Буває так, що ти сидиш на прийомі і раптом починає грати якийсь рок голосно в коридорі. Там сидять пацієнти і так, знаєш, підтанцьовують під цей рок, а тобі говорити з пацієнтом часто не дуже веселі речі. Традиції в операційній, наприклад, слухати знову ж таки музику, іноді пацієнти це розуміють, не розуміють. Наприклад, я більше схильний слухати якийсь там лаунж, Горбатюк схильний слухати рок більше. Хард-рок – це Піліпчук, там гуп-гуп, я не знаю, як це шість-сім годин, коли він там, там робить цей сколіоз, хтось може тут стояти, я заходжу іноді, ці зелені медсестри тут ходять від цього року, дьоргає, а він там врані щось собі пиляє, стукає.
Ну, я взагалі по тяжеляку, тобто там, там грає завжди якийсь метал, хтось кричить в колонку. Я думаю, що спочатку це подобалось одиницям, а іменно Андрію Леонідовичу, анестезіологу, і більше нікому. Але згодом всі почали підспівувати, навіть е, медсестри впізнавати, хто співає, там якийсь співак. Да. Всім заходить, без музики вже, як оперуєш без музики, якщо травматологи колонку забирають, оперуєш без музики, то якось воно тут якось вяло і дуже, дуже тоскливо. Да.
Або вгадувати пісню. Наприклад, ми в радіо слухаємо, да, і типу, там, ми питаємо, там, хто співає, а ну-ка, давайте. От. Або як пісня називається, або якого року випуску альбом. От, там. Ні, ну якщо це, там, наприклад, Металіка, да, то ну, повинні знати по-любому.
Є у нас, да, один виконавець, і, і, і якщо він грає, значить операція пройде ідеально. Це нам дуже важливо під час якогось сколіозу чи перед сколіозом От, ну це радіо, це рандомно, ми не знаємо, чи буде він там грати, чи не буде. І так виходить, що якісь стрьомні операції він завжди грає і не раз.
Мені кажуть, що потрібно замовити заспокійливі препарати для Спайнексу. Ну, я не розуміючи масштабів, замовляю двадцять флаконів новопаситу. Заходить до мене Константин <laughs> Іванович у кабінет і каже: чуєте? А це що, е, у нас такі нервні сотрудники чи що?
Треба щось красиве, да, сказати. Spinex – це місце, в якому я проводжу більшу кількість часу. Трошки посивів, <laughs> женився, розуму трошки набрався. Да. Традиція, напевно, стала те, що я е, приходжу в суботу на роботу. Після важкого робочого дня, закінчення важкого робочого дня, то це присісти на дивані в холі, коли там нікого вже з пацієнтів немає.
Ми намагаємося створити навіть те, що ми тут супчики у нас є, да, це такі от малесенькі нюанси. Так? От. Але все одно це є ознакою е, турботи е, один про одного. Спайнексу, так, не, не, не по барабану на своїх е, співробітників, які тут працюють.
Віра Павловна наш гастроталісман. Нема борща, нема нормальних операцій, скажімо так.
Ми її ще бограч маємо навчити варити. От ми її заставили борщі варити нам два рази в тиждень, понеділок і четвер, так? От, там якийсь, а, капусняк теж вона варила, хороший получався.
Ну, от традиції, утром всі приходимо, збігаємося, чаєпітіє. Йдеш на роботу і чекаєш оцього всього, що от зранку всі зберуться, зранку всіх побачиш здоровими, щасливими в ці часи тяжкі.
Постійно хтось з дому приносить варення в надії, що воно виграє конкурс. Це жарти все, звісно, але люди приносять з дому свої якісь поділки в вигляді там варення там, чи якогось там салатика закрученого і так далі. І всі це куштують, всім це подобається. Це реально класно. Якщо воно не вдале, я, я, я поношу, тихенько ставлю і нікому не кажу, хто приніс.
Підгодовуємо один одного. Вони завжди жруть круасани, я ні, бо вони худі, а я не можу собі цього дозволити. А тут, да, ми всі піджираємо, да, це є. І це круто.
На початку, наприклад, там банальна операція, наша типова операція, там грижа диску, це для нас було щось, щось таке там, ух, непросте. Зараз, наприклад, грижа диску – це наскільки там типова буденна річ, що от воно все там, не означає, що я там на них не звертаю уваги, але у нас вже якийсь є відпрацьований алгоритм, ми розуміємо, де одне одного там з, навіть не з півслова, а просто там з півпогляду, там, зі, по звуку аспіратора там можна зрозуміти, що, які твої далі дії, що, що далі робити.
Хірург каже, там, сестрі, дай якийсь інструмент там, по автору. Ні, у нас просто це хрень, хренотень, хреновина. І всі знають, що, що, що з них що, в принципі.
Наша робота пов'язана з такою важкою фізичною працею. В нас є дуже багато молотків і дуже тяжкий.
Якщо травматолог щось робить і в нього не виходить, він бере важчий молоток, більший, тоді він допомагає до певного моменту, звичайно. Тому ми повинні чітко знати оцю межу, коли не брати більший молоток.
Ті умови, які в нас створені тут, це, це шикарно. Через то у нас постійний кіпіш за кабінети, постійний батл з ресепшеном. Дайте мені кабінет! Нема кабінета! Хорошо, в рентген ідемо.
Тобто я можу робити те, що я хочу робити, ну і те, що я вмію робити. Тобто я думаю, що ніде я б цього не зробив би точно. Тобто це, це, це місце, де я можу прийти і реалізуватися.
Ну, я вам скажу, що п'ять років це тут таке отрочество, младенчество, це тільки початок.
Те, як я його будував, він для мене є якби частиною мого життя.
І Spinex – це такий прихисток здоров'я і сучасних поглядів на те, якою повинна бути медицина. З точки зору, перш за все, пацієнта і професіонала.
Ти не можеш не розвиватися.
Що я хотів би, щоб коли ти живеш в Україні, ти маєш якусь проблему з патологією хребта або головного мозку, або суглобу, щоб в нього асоціативно виникало слово Spinex.
Секрет успіху Spinex в чому? Ну, перше, це те, ті люди, які його заснували. Я вважаю, що це просто це мощ. П'ять років це скільки всього було. Все починали просто з нуля. І це, ну, було якимось методом, якимось, якихось і помилок, бо ти іноді взагалі не знав, як з цим працювати, бо медична сфера – це досить специфічна галузь.
Однозначно, це злагоджена робота колективу в комфортних умовах. Всі мають бути задоволені. Тобто всі мають бути щасливими. Це основний принцип роботи будь-якого колективу. Довіра. Пацієнта до лікаря, лікаря до лікаря. Довіра до того, що в операційній всі, хто приймають участь в процесі підготовки до операції, ніхто не дасть збій. Тому що якщо один дасть збій, буде катастрофа. Щось може піти не так за якоїсь дрібнички і все. Знову ж таки, довіра до наших колег, всіх, які працюють на другому поверсі, на третьому поверсі, на ресепшені.
Допомагає справитися, знову ж таки, команда. Ти розумієш, що ти не один. Ми, як ті діти, такі вже п'ятирічні, вже знаємо, що ми хочемо від життя, знаємо, що нам потрібно.
Це таке місце, де люди всі роблять більше, ніж від них очікують.
Я думаю, що наші традиції будуть після закінчення війни, після того, як настане мир, вони будуть розширюватися, тому що ми гарно вміємо працювати, але трошки в нас мало часу на те, щоб відпочивати, тому в мене таке побажання Spinex більше відпочивати. Якби ми не мріяли, ніколи б не було Spinex, тому що на певному етапі Spinex був мрією. Зараз ми мріємо Про розвиток Spinex, як якісно, так і кількісно. Я думаю, що ця мрія повинна збутись.
Перше – це здатність йти на ризик. Далі це наполегливість. І третє – це професіоналізм. Намагаємося зробити умови для того, щоб ця злагоджена робота приносила максимальну користь і пацієнтам, і клініці. Увесь персонал працює на результат. І я всім серцем люблю Spinex. Працює професійна команда, тобто це і лікарі, і медсестри, і адміністратори, і працівники кол-центру.
Зараз я що, я можу ж привідкрити, да, завісу цю, що ми плануємо розширення і ми вже почали демонтажні роботи в одному із приміщень, також у Вінниці.
Spinex буде новим, сучасним.
Це буде не один центр, і це буде еталон. Інші центри будуть на нас рівнятись, і це супер.
Буде Spinex два нуль.
Йдемо в напрямку розвитку, що ми хочемо відкрити одну локацію, можливо, більше. І ми інші локації будемо втілювати ті принципи, які допомогли нам тут стати успішними.